Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Долина благословіння. Друга Хронік двадцять двадцять шість. А четвертого дня зібралися вони до долини Бераха. Поет Вільям Купер значну частину свого життя намагався подолати депресію. Після спроби самогубства він потрапив до психлікарні. Втім, саме там, під опікою лікаря-християнина, Купер повірив у Христа. Незабаром після цього він познайомився з пастором і автором гімнів Джоном Ньютоном, який заохотив його до співпраці над гімном для їхньої церкви. Так з'явився на світ гімн «Бог діє таємничим шляхом», який містить наступні слова, вичавлені з горнила власного досвіду. Ви, лякливі святі, наберіться відваги. Хмари, яких ви так боїтеся, багаті милосердям, вони поллються благословіннями на вашу голову. Як і Купер, юдейський народ також несподівано отримав прояв Божої доброти. Коли союз ворожих армій напав на їхню країну, цар Йосафат зібрав народ на молитву. Отож юдейське військо вирушало на війну, а люди в перших рядах прославляли Бога. Війська загарбників обернулися проти самих себе, і не було урятованого. І юдеї три дні все грабували ту здобич, бо численна була вона. На четвертий день те місце, де вороже військо зібралося проти Божого народу, було названо долиною Бераха, що в перекладі означає «долина благословіння». Яка зміна? Божа милість може перетворити навіть наші найскладніші долини на місця хвали, якщо ми віддаємо їх Йому. Яким чином Бог творив добро з труднощів у вашому житті? За що ви можете подякувати Йому сьогодні? Помолимось. Люблячий Боже, я славлю Тебе, бо немає жодної долини глибшої за Твою любов. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».